Поговоримо про музику. Вітаю в ефірі в звичний час. Програма «Поговоримо про музику». І сьогодні темою нашої бесіди буде музика хорова, тому що Галичина взагалі має дуже добрі традиції хорового співу, можна безкінечно говорити про його історію, але сьогодні у нас в гостях люди з колективу, чия історія не така тривала, а проте ми їх вітаємо з цією датою, сподіваємося, що ви також привітаєте на концерті в філармонії. Але давайте про все по порядку. Знайомимося ближче. У нас є диригент і учасниця хору «Воскресіння», які вже зовсім скоро відзначатимуть п'ятиріччя свого колективу, пан Володимир і пані Надя. Я хотіла б, щоб ви розказали, ну, власне, про історію створення. Розумію, що колектив створювався як колектив духовного співу, так, при храмі, і, але врешті він, можна сказати, є і професійним, от таке, таке подвійне.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Дійсно, колектив створювався як при церкві, при катедральному соборі нашому Святого Воскресіння у дві тисячі дев'ятому році. Ініціатором створення того на той час були дві надзвичайно такі важливі особи у нашому колективі. То є Михайло Павлович Стефанюк, а також отець Степан Балагура. Також отець Степан Балагура, ну, всіляко ініціював і підтримував наш, нас всесторонньо. Михайло Павлович був таким більш фундатором, оскільки майже найбільша кількість студентів Михайла Павловича, вихованців його попали в наш колектив. Ну і з благословенням настоятеля храму отця Юрія у дві тисячі дев'ятому році перша наша літургія була першого листопада о дванадцятій годині. І відтоді, і по сьогоднішній день кожного релігійного свята та кожної неділі ми співаємо в катедральному соборі літургію.
Але е, так, також і назва вашого колективу, я так розумію, як посвята храму, в якому ви співаєте, так?
Ну, та назва, безперечно, але е, була, е, був, знаєте, у нас такий трошки розбіжності в думках, і воно вийшло символічно, тому що е, першою думкою назву колективу було, е, була думка створити, е, назвати колектив Еммануїл, що означає «з нами Бог», е, як сказав е, Господь. І е, Потім ми все ж таки думали, щоб воно не було надто, знаєте, якось е, е, ну, не по-українськи трошки, щоб воно не було надто по, е, навіть можна сказати, по-єврейськи чи як, і тому ми вирішили, оскільки ми співаємо у катедральному соборі Святого Воскресіння. В принципі, в Україні є, е, мабуть, два або три хори Воскресіння, але в інших містах, в інших обласних центрах, і тому ми вже вирішили, що все ж таки, співаючи в катедральному соборі Святого Воскресіння, хор назвемо Воскресіння.
Пишеться Івано-Франківський хор е, е, <laughs> Воскресіння і в будь-яких програмках чи на, на будь-яких концертах, правда? І тоді забираються питання.
Так, і, і все, і все зразу зрозуміло, ясно.
Так.
І важливо ще додати, що іменно хор складався першоначально з вокалістів, професіоналів, в основному учасниками були. От, і варто зазначити, що в основному ці учасники хору, вони навчалися у Михайла Павловича Стефанюка. От, і, звичайно, що це зразу була така, знаєте, як перлинка, ізюминка наша Івано-Франківська, тому що небагато у нас хорів, іменно які складаються в основному з професійних вокалістів.
Вокаліст.
Так.
Але ви сказали спочатку, а зараз щось змінилося? Зараз додалися люди десь і, і просто бажаючі співати?
Ну, давайте так скажемо, не додалося, ну, бажаючи, звичайно, щоб були, змінився трошки склад колективу, і е, протягом п'яти років, безперечно, багато, ну не багато, але частина колективу, така поважна частина колективу покинула хор, частина прийшла нова. Е, чи прийшли гірші люди, чи ліпші, не будемо говорити, і це, скажімо так, і не можна сказати.
А власне, а власне не, не, не справа гірші, ліпші, а от е, чи, чи це і надалі є професійні співаки?
Да.
Чи, бо іноді я вам скажу, що іноді буває, що приходить такий е, самородок, який е, дивує і, і без професійної освіти.
Да. Професійно. І такі у нас є.
І так буває.
Звичайно ж, самородок це, це все дуже добре, але музика наша є е, класична, українська, вона є складна. Звичайно, навіть коли ти береш ноти, першочергово
Так, звичайно, це найкраще, щоб людина принаймні вміла читати ноти.
обов'язково. Так, це, ну, це, це в нас у цьому питанні в нас так, нас немає тут.
Ні, у нас так всі, тут є всі. Це всі, безперечно, так. Читати вміють всі.
Складна музика, сказала пані Надя. Ну, я би не сказала, що Укра... можливо для співу так, але для сприйняття українська класична музика якраз є дуже близькою і, і, і якось на емоційному рівні, мабуть, люди дуже добре сприймають. Ви вже зараз далеко не лише службу Божу співаєте, не лише літургію і не тільки в церкві. У вас бувало дуже багато виступів і на концертних майданчиках, і не тільки України. Ваш репертуар зараз, якщо так сказати, це більше духовні твори, чи ви берете різні твори до репертуару?
Ну, давайте перше, чи складні, скаже Надя, а тоді вже про конкретніше про репертуар. Чи складно співати, Надю?
Співати саму музику, звичайно, коли ти вже її знаєш, коли ти вже її вивчив, вона надзвичайно гармонійна є для голосу, надзвичайно. Тому її виконувати вже йде це таке, знаєте, навіть на такому відчутті, на душевному, на, вже, вже воно є, вкладається чисто гармонійно, тому що це є наша, українська, так як ви зазначили вже. От, але якщо першочергово дивишся ноти, звичайно, це є складна, але й це дуже важлива музика для нас. Ми повинні її виконувати. От, е, звичайно, наш репертуар тепер і поповнився, крім української класичної музики, це є в нас е, ще й фольклор. Е, фольклор в обробці відомих композиторів, е, і не тільки. І тому для слухача це вже йде, йде також цікавим для сприйняття.
Були якісь причини для того, щоб розширювати так репертуар?
Публіки.
Це були причинами, були концерти, можливо, якісь фестивалі?
Е, ну, дивіться, наприклад, приблизно вже з одинадцятого року десь у нас були такі е, більш ну, замовлення, скажімо так, тому що, наприклад, потреби, був, як ніби, як то кажуть, у нас у бізнесі попит і покупець, так само і тут, десь, розумієте, у нас, наприклад, їдучи на конкурс духовної музики в Білосток, ми, звичайно, що готували гарний такий, да, кусок духовної, такий масштаб духовних творів.
Духовні.
Їдучи до Італії, звичайно, що у нас там був духовний репертуар. Потім, наприклад, співаючи концерт у дві тисячі дванадцятому році в філармонії, ми вже мусили співати духовну музику і плавно перейти у український фольклор.
Співаючи на в час Різдва, будучи, наприклад, за кордоном, також були Польща, Німеччина і так далі, звичайно, що треба вчити колядки. І, ну і зараз, шістнадцятого листопада, коли у нас буде концерт, присвячений п'ятиріччю, ми будемо, концерт буде в два відділи. Перший відділ буде духовної, максимально е, акцентованої музики е, української, а другий відділ буде е, український фольклор. Ми постараємося показати вам, е, <clears throat> постараємося, постараємося показати вам е, те максимальне багатство, е, показати вам, наскільки є багатою і безцінною українська, українська хорова музика, українська духовна музика. Вона є однією з найбагатших у світі, і українська мова є однією з наймелодійніших у світі. Можливо, і наймелодійніша, звичайно ж там доказують, що італійська, а ми другі, але нічого, ще час прийде. <laughs> Я думаю, я думаю,
Так, ми будемо ще і...
Справедливість запанує, так?
і, і, і справедливість запанує, безперечно.
У нас так чомусь є, що ми мусимо за справедливість боротися завжди.
Ось. Та, ми мусимо справедливість боротися. І ще покажемо вам е, на, на нашому концерті шістнадцятого листопада е, також той е, такий в, е, вплив, е, негативний вплив російської держави на Україну, і покажемо вам скільки композиторів, наприклад, вже протягом багатьох років, починаючи з вісімнадцятого століття, росіяни перетягували їх до себе і казали, наприклад, Дегтяревський, Бортнянський, що це є їхні, що це їхні, да, але насправді це є, так як і з письменниками багатими, так, насправді це є, це є наш пласт, це є наш, наш фундамент нашої духовної музики, це є наша класика, наше бароко, без якої не було би е, далі нічого, без якої не було би сучасної музики, без якої не було би наших сучасних композиторів, романтиків, Леонтовича, Стеценка, Скорика, Сільвестрова, Степурка і так далі, так далі.
Що це їх композитор. Так, як і з письменниками було, так як багато в чому було.
Якщо б не було е, перше Далецького, Пекалицького, Домарацького, потім в епосі бароко вже Бортнянського, Дегтяревського, Веделя і Березовського.
Тут можна сказати, що хор «Воскресіння» – це хор української музики. Я так розумію, що в вашому репертуарі виключно українські твори, а чи все-таки є світова е, класика?
Надя.
Ну, до цього часу, напевно, здебільшого так, у нас українська музика, але вже, наприклад, в концерті буде звучати, е, ну, хоча він один цей твір, але з англійської мови, з мови Let It Snow. Е, от, в, в обробці нашого е, композитора Віктора Степурка.
Віктора Степурка.
Ага, ну тобто так, наче і світовий твір відомий в світі, але все одно там мусить докластись українець конче для того, аби хор «Воскресіння» взяв його до репертуару, так?
Безперечно, безперечно, Віктор Степурко.
Це принципова позиція така.
Ні, ну дивіться, скажімо так, особливо останній рік, звичайно, що, знаєте, якщо ми зараз винесемо ту частину російських романтиків, частину, безперечно, вони також були геніальні композитори, і вони, знаєте, не винні вони, що у них є президент Володимир Володимирович Путін і так далі, не винна ця, не винне, в принципі, в цьому населення Росії. Але зараз Коли наша держава в такій, безперечно, будемо дивитися правді в вічі складній ситуації, в час війни, я стараюся максимально показати і доказати людям, що, що таке є, да, що таке, да, що таке українська музика, що таке українська культура, яка вона надзвичайно багата, як, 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 яка вже наша, наша музика була у шістнадцятому столітті, і наші композитори вже і писали восьмиголосні, шістнадцятиголосні хори.
Власне, українську. Бо мовилось не про російську, а про світову, але краще.
Це уявіть собі на той час, коли ще був, коли ще був чоловічий хор і дискант, і дисканти, тобто стояли маленькі хлопчики і чоловіки, і на той час настільки було багато, і, ну, звичайно, що це ми вже почуємо шістнадцятого листопада, ми постараємося це представити.
Тобто ви десь собі за мету поставили таку і просвітницьку роботу, я так розумію. Тому що от зараз ви розказуєте речі, котрі ми хочемо донести, ми хочемо показати. Тобто це не просто якесь естетичне задоволення від доброї музики, від фахового співу, а це якась така просвітницька робота. Чи, е, чи лише музика лунатиме, чи будуть якісь такі от речі?
Давайте я скажу, да.
Можливо, можливо, не всі зрозуміють навіть.
Я скажу, що це я, навіть скажу, що їй це подобається. Добре? <laughs> Дивіться, наприклад, наших три диски, зараз буде третій диск, скоро вийде у світ, це українське Різдво, українські колядки. Все-таки, да, акцентуємо ми увагу, особисто я і тягну це питання, щоб дійсно просвітницька. Навіть не тема просвітництва, а тема відродження української духовної музики. Чому? Тому що, дивіться, недавно у нас був колектив «Хор Київ». Керівник Микола Гобдич. Він був першого жовтня на День музики, це символічно. Сам Микола Гобдич із Івано-Франківської області, хто ще не знає, з села Битків. І коли йому наша журналістка сказала: Микола Миколайович, ви справді з Івано-Франківщини? Він сказав: я. <laughs> Так, ось. І він... Яка його робота? Сама основна його мета, він, він, ну, він так, знаєте, на, вже, я з ним знаюся вже понад десять років, ми такі близькі, скажімо, друзі і так далі. І він протягом тих всіх років, надзвичайно такий чоловік, знаєте, педантичний, у нього все по секундах розписано, комп'ютер, розумієте? От він, він пояснює, що мені треба там ще два роки дописати Березовського. Він, до речі, війшов в книгу рекордів Гіннеса по кількістю записаних компакт-дисків з, з хором. Тобто ні один хор у світі не має такої великої кількості записаних компакт-дисків. В тих всіх компактах він відроджує і записує українську духовну музику. Дуже багато компакт-дисків сі ді записано ним, записані вперше. Ще який великий об'єм масштабний роботи його, це те, що він море хорових концертів, так того ж Березовського, того ж Веделя. Зараз він, зараз в нього великий акцент на Дегтяревському. Він їх відновлює, він їх редагує, звичайно, що видає, видає в збірках і одночасно видає диски. Багато хто мені каже, що я десь, може, трошки засильно наслідую Гобдича. Наслідую його тому, тобто той хор Київ, наслідую тому, що він є найкращий в Україні. Я це, знаєте, зараз тут з впевненістю це можу сказати і ствердити, ствердити навіть за те, що дійсно він найкращий, тому що він отже зробив який вагомий внесок в українську культуру. Скільки він тої української культури вже відродив, записав, поставив на ноти, поставив на сі ді. Беріть хормейстери, беріть керівники хорів і їх і слухайте. І тому наші три диски зараз будуть все ж таки виключно української музики, три сі ді. І стараюся все ж таки оці Наш фундамент, наш пласт хорової музики також нав'язувати людям. Навіть в літургії я закладаю такі твори, і під час літургії ми деколи співаємо такі е, старовинні шедеври хорового відродження, бароко, які десь не попадали на той час, які десь трошки для нас є нетрадиційними, і трошки навіть люди деколи е, знизу в церкві є окремі особи, і десь не, е, які кажуть, що от, ну, якось воно зараз воно є непривично, м'яко кажучи, але на, на тим не менше воно колись було, і воно е, в наших церквах, і тому що все-таки ми знаємо, що вся духовна музика вийшла з церкви, воно було і в наших церквах воно звучало і, і буяло, і, і звучало восьмиголоссям, і шістнадцятиголоссям. І воно було дуже важливо, тому що, уявіть собі, брала е, батько з матір'ю дитину і вели в хор церковний, яка співала дискантом і співала такі шедеври, які зараз, на жаль, дитячі хори ще поки що не подолають. А чи подобається це все, е, такий загал нашої, акцент нашої на, на такий репертуар, Надя скаже нам зараз.
Ну, якби Наді не подобалось, вона вже в хорі не співала. Ну, то так, моя, <laughs> моя думка.
І тут би з нами не сиділи.
Власне, ми якраз до цього і приходимо. Так, ви знаєте, в нас за цей час багато, п'ять років, здається, от, ніби й не багато, але це вже понад вісімдесят концертів, правильно, як говорить Володя.
Понад вісімдесят концертів.
Це поїздки за кордон, не одна поїздка, причому це є просвітницька діяльність за кордоном, це вже дуже важливо, ви знаєте. Тим більше, коли люди бачать, що молодь, в основному молодь, то так нас, наш хор складається молодіжний, з яким завзяттям, з яким запалом і на якому рівні вокальному, знаєте, виконується вся наша українська музика.
Молодіжний хор, так.
Людей сльози на очах, ви знаєте, особливо, як ти дивишся на наших іммігрантів, це просто, ви знаєте,
Діаспора, да.
від діаспора, це всі вітання передають, люди просто хочуть цієї музики, ви знаєте, вони хочуть ці диски, вони, вони жадні цієї музики.
Костюм в Італії хотіли купити один у Болонії.
<laughs> Навіть, навіть до такого доходило, так. І ви знаєте, за ці п'ять років у нас в колективі так ставалося, що і, ну, звичайно, ми всі молоді, маємо свої сім'ї, і понароджували вже діток, і все. І зараз, проходячи п'ять років, ми виходимо з декрету дуже швидко. І приводимо вже маленьких наших, навіть дехто навіть рочку ще не має діток, на
На репетицію тому ж.
Вони будуть слухати і будуть вас дисканти потім, все
репетиції.
Та.
Вони вже, вони вже підспівують, ви знаєте, бо
нормально, так.
На літургії.
наскільки це ще ми ходили ще і вже при надії і співали. І ці дітки, вони вже є наш слухач, знаєте, такий, а що може бути найкраще, як не діти? І велике спасибі Володі, що він розуміє е, такі моменти, бо, знаєте, не кожен керівник захоче, щоб йому діти, і вони ж не заважають, <laughs> тому що це малесенькі діти. І велике спасибі за його створення атмосфери іменно в хорі, коли е, в цій атмосфері може народжуватися багато що, е, що подобається, <laughs> так, не, <laughs> не тільки діти, е, подобається іменно слухачеві те, що йде від душі, те, що йде від енергетики.
Не тільки діти.
От це дуже є важливо. Тому, звичайно, що подобається співати в хорі.
Ну, я думаю, бачите, бачите, то про музику справді м, говорити десь невдячна справа, хоча я так програму назвала свого часу, ну, бо ми, власне, говоримо про музику, але завжди, ну, майже завжди програма закінчується тим, що, що десь я запрошую ту музику послухати, бо балакати балакаємо, якимись фрагментами показали, але насправді треба скористатися з кожної нагоди почути ту музику і почути її наживо, почути її поблизу тих, хто її відтворює. І ви маєте прекрасну нагоду, бо, власне, ви маєте прекрасну нагоду прийти на концерт, присвячений п'ятиріччю цього чудового колективу. І я відразу хочу заакцентувати, що час проведення концерту, він дещо незвичний для тих, хто навіть вже традиційно ходить до філармонії, тому що зазвичай в філармонії концерти розпочинаються в іншій годині, а ваш концерт буде о вісімнадцятій,
вісімнадцять.
вісімнадцятій годині.
то акцентуємо. Я думаю, що краще запросять, мабуть, учасники хору вас на концерт.
Запрошуємо вас, шановні наші жителі міста Івано-Франківська, і не тільки, любителі професійної музики, і не тільки. Запевняємо вас, що це буде дуже цікавий концерт, і у вас на довге враження, що буде пам'ять про цей концерт. О вісімнадцятій годині шістнадцятого листопада в приміщенні обласної філармонії.
Ми будемо старатися для вас, дорогі жителі та гості нашого міста, дорогі поціновувачі хорового мистецтва. Будемо старатися для вас, постараємося створити таку атмосферу в залі, яка вам, яка для вас стане незабутньою. І уточняю, що почнеться наш концерт зі слів Еммануїл, що означає «З нами Бог».
З нами Бог.
Тож до зустрічі, до зустрічі в обласній філармонії на концерті. Ну а ми вже побачимося за тиждень в програмі «Поговоримо про музику». Обіцяю, це будуть знову цікаві гості і гарна розмова. До побачення.